In der Ukraine hieß ich Onufrienko.
В Україні мене звали Онуфрієнко. Моя родина тоді свідомо не хотіла носити єврейське прізвище Вайсбанд через недоліки, яке воно там означало.
Meine Familie hat damals mit Absicht den jüdischen Namen Weisband nicht tragen wollen, wegen der Nachteile. Mein Opa, der den Holocaust überlebt hat, hat sein ganzes Leben lang alle Zeitungen hat die Stimmung im Land stets angespannt verfolgt.
Мій дідусь, який пережив Голокост, усе своє життя читав газети, напружено стежив за настроями в країні. А 1993 року він сказав: «Нам треба їхати.
Und 1993 sagte er, wir müssen gehen.
Негайно».
Jetzt. Ich hatte Angst vor einem unbekannten Land.
Я боялася незнайомої країни, але мій батько тоді втішав мене.
Aber mein Vater hat mich damals getröstet. Er nahm mich in den Arm und sagte, weißt du, in Deutschland, da interessiert es zum Beispiel niemanden, dass wir Juden sind.
Він обійняв мене і сказав: «Знаєш, у Німеччині, приміром, нікого не цікавить, що ми євреї. Там ми можемо бути просто людьми».
Da können wir einfach nur Menschen sein.
Ми переїхали до Німеччини.
Wir zogen nach Deutschland.
Ми знову взяли прізвище Вайсбанд.
Wir nahmen den Namen Weisband wieder an.
Сьогодні на молитву в синагогу я йду через контроль безпеки.
Heute gehe ich zum Gebet durch Sicherheitskontrollen.
Я уважно читаю газети і напружено стежу за настроями в країні.
Ich lese aufmerksam Zeitungen und ich beobachte angespannt die Stimmung im Land. Einer Generation von jungen Jüdinnen und Juden, die alle ganz verschieden Aber viele von uns machen die lange Suche nach Identität.
Марині Вайсбанд 33 роки. Вона народилася в єврейській родині в Києві. У 94-му році, коли їй було 6 років, разом з батьками переїхала до Німеччини. У Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту її запросили виголосити промову на традиційну церемонію в Бундестазі. Адже вона не лише уособлює молоде покоління євреїв у Німеччині, а й є їхнім голосом.
Я знаю, что часть моей семьи была в эвакуации.
Я знаю, що частина моєї родини була в евакуації.
Я знаю, как моя прабабушка спасала своих детей.
Я знаю, як моя прабабуся рятувала своїх дітей. Я думаю, що Голокост для всіх, хто цей час прожив, є травмою, і цю травму батьки передають своїм дітям.
Холокост для всех, кто это время прожил, является травмой. И эту травму родители передают своим детям.
Марина Вайсбанд доволі впізнавана в Німеччині людина. Ще будучи студенткою, вона стала відомою політикинею. У 2011 році її обрали співголовою партії піратів. Вона очолювала партію на піку її популярності. Пірати вірили, що інтернет – істинне благо для демократії. Вони виступали, зокрема, за реформу авторських прав і свободу поширення інформації, але проти стеження за онлайн-користувачами. Не тільки на демонстраціях, а й на так званих криптовечірках, на яких вони навчали шифрування електронних листів.
Wir haben mit dem Internet eine revolutionäre Möglichkeit, demokratische Prozesse zu gestalten.
Інтернет дає нам революційні можливості для розвитку демократії і обміну думками.
Wir haben die revolutionäre Möglichkeit, Meinungen auszutauschen.
Марина Вайсбанд не тільки поєднувала навчання в університеті і роботу в партії, але ще й видала книгу під назвою «Ми називаємо це політикою» про електронну демократію. За кілька тижнів до появи видання у продажу вона виставила свій текст в інтернет для всіх безкоштовно, як справжня піратка.
У лютому 2014-го в розпал Євромайдану Марина Вайсбанд вирушила на батьківщину в Україну.
Erster Eindruck von der Stadt entstammt ja eigentlich einer
Вона висвітлювала події на Майдані в німецьких ЗМІ, а також ділилася з українцями своїм досвідом про те, як робити політику без політиків.
Über Ungerechtigkeit. Должна сказать честно, меня задолбали. После всего этого путинские тролли мне настолько поломали твиттер, я полгода не могла заглядывать на твиттер.
Я повинна сказати чесно, мене задовбали після всього цього. Путінські тролі поламали мені твіттер. Я півроку не змогла заглядати на твіттер. Я перестала говорити публічно про Україну.
Я перестала разговаривать про Украину общественно. Я, конечно, дальше наблюдаю, я по-другому <laughs> не могу.
Я, звичайно, далі спостерігаю, по-іншому не можу.
И частично были прекрасные моменты, когда я посмотрела, что в Киеве сделали с полицией, как реформировали полицию.
Були прекрасні моменти, наприклад, що зробили в Києві з поліцією. З іншого боку, коли я подивилася, як відбуваються реформи юридичні, то мало надії.
С другой стороны, когда я посмотрела, вот как идут реформы всей юридической системы, вижу, что мало надежды. <laughs> Просто мало надежды.
Марина Вайсбанд, яка покладала великі надії на інтернет, сьогодні не приховує свого розчарування. У 2015 році вона покинула партію піратів.
Думаю, что мы тогда еще были немножко наивны и сказали, что ну вот если есть интернет, автоматически.
Я думаю, що ми тоді були наївними і говорили, що якщо є інтернет, то автоматично все буде демократично. Інтернет сам по собі не робить нас кращими або гіршими, вільними або менш вільними.
Интернет сам по себе не делает нас лучше или хуже, или свободнее, или менее свободными.
Інтернет підсилює ті сили, які вже є.
Интернет просто усиляет те силы, которые уже есть.
Він просто як мегафон.
Он просто как мегафон.
Марина Вайсбанд вступила в партію зелених і вирішила повністю присвятити себе сфері освіти. Вона вже 6 років веде проєкт, мета якого – навчити школярів жити в демократії. При цьому вона не забуває і про Україну.
И когда я здесь вот смогу выработать какой-то хороший проект, особенно
Коли я тут зроблю хороший проєкт у сфері освіти, тоді я хочу перенести це в міжнародні мережі, працювати з українськими дітьми.
в области образования. Тогда я хочу это вот посадить где-то в международные сети и работать вместе с Украиной и с украинскими детьми.
Тому що я думаю, що якщо в Україні є якась надія політику виправити, то це діти.
Потому что я думаю, что если в Украине есть какая-то надежда политику реально исправить, то это дети.
Марина Вайсбанд у дитинстві дуже хворіла. Лікарі в Києві не могли їй допомогти. Саме тому її мати вирішила емігрувати на Захід. Лікарі в Німеччині врятували дівчинку. За це Марина Вайсбанд вдячна країні, де здобула успіх і визнання. Однак вона не збирається замовчувати і проблеми, які є в Німеччині.
Я получаю много писем, где угрожают меня убить, насиловать.
Я отримую багато листів з погрозами мене вбити, зґвалтувати тощо.
Я думаю, невозможно быть евреем и антифашистом в Германии без того, чтобы эти вещи получать.
Я думаю, що неможливо бути євреєм і антифашистом в Німеччині без того, щоб такі речі отримувати.
Это не большинство населения.
Це не більшість населення. Але чого я хочу від більшості населення, не просто, щоб вони не брали участі в такому, а щоб вони не мовчали, коли вони це бачать.
Но что я хочу от большинства населения? Это не просто, чтобы они не участвовали, а чтобы они не молчали, когда они это видели.
Саме це послання стало головним у виступі Марини Вайсбанд в Бундестазі в День пам'яті жертв Голокосту.